Чому так багато людей зараз не можуть себе знайти? Я за хвилину поясню тобі, чому в тебе нема того, чого ти хочеш, і як це отримати. Просто базові речі, які пишуться в багатьох писаннях, але їх не розуміють, і тому ніхто, <laughs> ну, одиниці до того доходять. Насправді є така стара фраза, яка говориться, що будьте як діти, і люди не розуміють цього. А насправді дитинство – це саме той момент, де ви народились, ви оцей наче чистий лист, унікальна особистість, оця така хмаринка не похожа на інших. Це коли ви знаєте от свої якісь, у вас вогник загорається, вас хочу, ви навчились ходити, бо ви хотіли отримати оце от. Ви навчились говорити, щоб пояснити, що ви хочете. Тобто заради хочу, ви робили ті всі зусилля, вам було все одно, що з вас сміються, що вам не вдається, якщо там з вас сміялись. Та? Вам було все одно це, ви просто робили, бо вам це треба, все, нема питань, бо ви цього хотіли і ви це робили. Ось. І нас погасили в школі, коли зробили нас отими квадратиками з хмаринки, нас запхали в рамки, і все, ми втратили свою, якби, зжали. І ми довгий час, ця наша унікальність була зжата, і тепер її випустити, це означає бути якимось не таким, і це по-любому буде осудження, це по-любому буде щось не то. І люди отак і сидять, і вони думають, що вони отак от сидять, можуть проявитися. Та? Перший крок до проявлення – це зняти ті всі окови, показати себе, проявитися. Ті окови – це якраз такі як установки, блоки, страхи, які нам заважають. Зняти, і тоді ви отримаєте так, запустити своє проявлення. Проявлення – це не тільки про реалізацію, це не тільки про призначення, про якусь сферу. Проявлення – це коли ви проявляєтеся в світ, з людьми, з друзями, просто ви проявляти, тобто являти своє <laughs> я, та? Це про наше я. От, і це найважливіше, що нам всім треба відкрити в своєму житті, і далі у нас піде все. І гроші, і найкращі стосунки з друзями, з коханим, з коханою людиною, і все буде прекрасно. Тому оце от проявлення. Я не просто так створила своє наставництво «Запуск проявлення», так, де ми покроково це все знімаємо і робимо оце. От. Є простіший крок, якщо ви ще не дуже готові, можна піти, в мене є інтенсив, та? Він там буквально за символічну оплату, і ви можете просто піти і зробити оці от перші кроки базові. Та? А якщо ви хочете індивідуальну роботу з вами і так далі, то ви можете мені написати сюди, і ми з вами зустрінемось на безкоштовному там 20-30 хвилин зідзвоні, і я вам розкажу, як я можу вам в вашій ситуації допомогти, що ми будемо робити і так далі. Ви тоді собі вирішите, потрібно воно вам чи ні, і чи ви хочете. Ну, та ніхто нікого не заставляє. Як вирішите змінювати своє життя, то й прийдете.